Вдруге на Житомирщині відбувся форум громад області. Цього разу говорили про спроможне врядування на шляху до Європейського Союзу. У цьому напрямку, розповідають в обласній військовій адміністрації, працюють вже давно і мають конкретні досягнення.
Незважаючи на всі виклики, я сьогодні дякувала всім головам територіальних громад, нам все вдалося. І у нас вже кожен голова знає, як спілкуватися з іноземцями, який етикет при цьому необхідно дотримуватись. Тобто логістичні нові маршрути, робота з гуманітарними хабами, з гуманітарними бажаючими надати гуманітарну допомогу, створення ДФТГ – це також важливий напрямок, прийом у себе на території вимушено переміщених осіб, робота з ветеранами, їх сім'ями і безліч, безліч питань, яких ми навчилися робити по-новому.
Волонтерська співпраця після 24 лютого стала однією з передових у роботі України з іноземними державами. Багато зв'язків та напрацювань було реалізовано саме у цій сфері. Чи не найбільше допомоги Житомирщина отримала саме від Естонії, країни, котра взяла нашу область під патронат. Зокрема, на собі її відчула Хорошівська громада, котра цього разу приймала форум у себе.
З матеріальної точки, скажімо так, це і шкільний автобус, який ми отримали, тому що у нас два автобуси у нас пішло на війну наших. І він нам сьогодні дуже допомагає. Це гарний, комфортабельний такий багатомісний автобус. До того ж, зараз ми вибрали земельну ділянку, на якій планується побудувати дитячий будинок сімейного типу. Це буде будувати уряд Естонії у нас.
На запрошення народного депутата Арсенія Пушкаренка участь у форумі громад взяв мер естонської столиці, голова Асоціації місцевого самоврядування Естонії Михаїл Килварт. Він поділився досвідом Таллінна на шляху до європейської родини та відзначив, що наші країни мають схожі проблемні питання.
Forum, where I participate today, is very important for the future, because municipalities
Форум, в якому я беру участь, дуже важливий для майбутнього, адже муніципалітети повинні підготуватись до членства в Європейському Союзі, в родині європейських муніципалітетів. Сьогодні я розумію, що ми маємо багато подібних проблем і схожих викликів, які потрібно вирішувати.
have to be prepared for the membership in I'm my colleagues from Ukrainian municipalities to European family, the family of European municipalities and cities, and together we will stand for the rights of municipalities in the future.
І я надію, що ми робитимемо це разом в родині Європейського Союзу. І я чекаю своїх колег з українських муніципалітетів в європейській родині. І разом ми боротимемось за права муніципалітетів у майбутньому.
Форум було ініційовано після висновку Європейської комісії щодо виконання Україною умов для початку перемовин про вступ до ЄС. Знакова для нашої країни подія водночас викликала чимало питань у керівників громад. Тож форум став майданчиком для спілкування та обговорення.
Потужні виступи і мого колеги Віталія Безгіна, і заступника міністра інфраструктури з питань відновлення Олександра Азархіна, представників області, Михайла Ківар, звичайно. То ми сьогодні провели дуже таку важливу роботу.
Кілька речей намітили. По-перше, Естонія з наступного року починає навчати нашу область, наше врядування в рамках підтримки і відновлення нашої області до підготовки кандидатства і вступу до Європейського Союзу.
Окрім того, під час форуму було презентовано ще одне напрацювання, а саме створення обласної асоціації місцевого самоврядування.
Буде дуже прагматично працювати в інтересах області, затягувати сюди інвестиції. Нам важливо піднімати економіку, тому що ви бачите, яка складна ситуація з грошима, тому нам потрібні інвестиції, нам потрібні робочі місця, нам потрібні відрахування. І, власне, ця асоціація сьогодні, я думаю, що ми ініціювали її створення, вона буде створена. І я думаю, що завдяки їй ми спробуємо в наступному році відкрити регіональне представництво нашої області в Брюсселі при Європейській комісії.
Загалом під час форуму громад обговорили понад 10 важливих та нагальних питань.